Проміняв вболівальницьку атрибутику на автомат та військову форму. Житомирянин Костянтин більше двадцяти років є активним футбольним вболівальником. Останнім часом є учасником ультрас житомирського футбольного клубу «Полісся». У перші дні вторгнення Росії на територію України чоловік пішов служити до війська. Нині він в одному з підрозділів Збройних сил несе службу на півночі області. У кімнаті, де живе Костянтин із побратимами, прапор «Полісся», а на автоматі логотип ультрас жовто-зелених. Чоловік розповідає, пішов воювати, як і кілька його друзів по ультрас-руху, не роздумуючи.
В першу чергу всі ультрасрухи, фанатські моби, фанатські колективи, вони є в першу чергу патріотичними спільнотами. Дуже розповсюджений термін український націоналізм на, на трибунах, на секторах. Тобто люди є в першу чергу патріотами та націоналістами. Вони, і тільки коли приходить момент, треба стати на захист своєї батьківщини, вони не роздумуючи роблять це.
Костянтин розповідає, ультрас футбольних клубів одними з перших пішли захищати Україну у дві тисячі чотирнадцятому. Нині на фронті пліч-опліч воюють фани з різних, інколи навіть ворогуючих між собою ультрас-угрупувань. Наприклад, фани Дніпра та Металіста зараз служать у одних підрозділах і ефективно разом знищують ворога.
Коли ворог прийшов в твій, в твій дім, твій будинок, на твою, на твою землю, то забуваються про ті сварки і те, що було, і навіть те протистояння, яке є, да, таким довготривалим вже на певний час в незалежній Україні, коли ворогуючі клуби там змагаються між собою, там і різні там ситуації виникають. Але справа в тому, що є Україна, вона одна, і це спільна мета, перемога. І тому все виходить на інший план, на другорядний план.
На трибунах Костянтин із тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Чоловік постійно підтримував улюблені команди як на домашніх стадіонах, так і на виїздах. Після повернення великого футболу у Житомир він постійно в секторі ультрас «Полісся». Перебуваючи на півночі області, чоловік все одно намагається не пропускати жодного матчу жовто-зелених.
Нам дуже повезло, що в деяких певних місцях працює інтернет і можна дивитися трансляцію, яка зараз, здається, перша футбольна ліга транслює в Ютубі, і навіть це виходить. Але не, не всі матчі, як би хотілося, але деякі дивимося. Ще дуже часто дивимося Ліверпуль, тому що більшість вболіває за Ліверпуль ще.
Попри всі складнощі, Костянтин збирається воювати до повної перемоги. Каже, немає іншого виходу, адже позаду родина, улюблений футбольний клуб та Україна.
Я підтримую свою, свою родину, своє місто, свій рідний Житомир, свою команду і нашу з вами спільну єдину соборну державу Україну.
Найбільше чоловік мріє про якнайшвидшу перемогу, коли на всі українські стадіони повернеться великий футбол. І у секторі «Ультрас» він із побратимами вигукне довгоочікуване «Полісся вперед». Дмитро Поліщук. Новини на Суспільному.